Цікавий факт: дванадцять відсотків молока, яке виробляється в світі, переробляється на морозиво. Ось така правдива статистика. Мільярди галонів цього десерту, а один галон – це приблизно чотири літри, продаються щорічно, і попит на морозиво зростає, і особливо влітку. А втім, в гонитві за прибутком виробники використовують стабілізатори, згущувачі, підсилювачі смаку, емульгатори, консерванти. Ну, хіба це не лякає? Більше того, днями в супермаркеті знайшов морозиво із нульовим вмістом молока і вершків. Ну хіба таке може бути? Власне, це мене підштовхнуло сьогодні приготувати дуже корисне, а головне смачне морозиво, полуничне. І вам раджу їсти тільки таке. Починаю. Отже, у мене солодка, соковита полуниця, хвостики я відрізав, порізав на невеличкі шматочки, розподілив по формочці, і зараз мені треба сюди а, насипати одну ложку крохмалю, щоб рівномірно розподілити. Використовуйте сито. Бачите, це дуже просто. Мені навіть знадобилось менше однієї столової ложки. І тепер формочку з полуницею я маю помістити у духовку. Там сто вісімдесят градусів. Запікаємо її приблизно двадцять хвилин і не забуваємо помішувати час від часу. Подивимось. О, я б сказав, що вона перетворилась на таке кисільне варення. Тепер я готую окрему миску і сюди перекладаю вже теплу або охолоджену полуницю. Так. Тепер сюди в миску можна додати кокосового молока. Якщо його немає, додавайте сюди йогурт не солодкий. Кокосового приємного присмаку нам надасть кокосова стружка. Однієї столової ложки достатньо. І одразу додавайте вершків. п'ятдесят мілілітрів буде достатньо. Так. Для ще одного акценту аромату додайте сюди або лимонної цедри, або апельсинової. І тепер я це все перетворюю на пюре. Яке приємне полуничне пюре. Ну а тепер не менш цікаве – це формочки. Є ось такі силіконові, продаються в магазинах. Якщо у вас їх немає, можна використовувати будь-які склянки, баночки або просто ось такі паперові стаканчики. Тепер в кожну формочку я додаю ягід оцієї запеченої полуниці. Є. І далі в формочки викладаємо вершкову полуничну суміш. Обережно. Тепер в паперові стаканчики. І час встромляти дерев'яні палочки у формочки. В силіконових формочках є спеціальні такі отвори з фіксатором. Це дуже просто робиться. Бачите? В паперових стаканчиках набагато все простіше. Оп, і ще одна. Все. І наші мороженьки зараз ми поміщаємо в морозильну камеру приблизно на дві години.
Оп, оп, оп. М. Мабуть, це найкорисніше морозиво в світі, тому що, як ви бачили, ми використали тільки натуральні інгредієнти. А солодкість не від цукру, а від самої полуниці. Легкий йогуртовий вершковий смак. Друзі, залучайте до приготування цього десерту дітей. І, до речі, його можна робити із будь-яких сезонних ягід. На цьому я ставлю три крапки і оголошую закриття цього гастрономічного кулінарного сезону в сніданку з один плюс один. Сподіваюсь, для вас він був пізнавальним і смачним. Вдалої відпустки, гарного відпочинку і нових смачних вражень. До зустрічі у серпні. Смачного. М-м. Солодка відпустка попереду.